Вітаю всіх. Сьогодні у нас західний вітерець. Вітерець такий. Добре, добре, сприятлива погода. Похмуре небо, невисоке небо. Оце Зелененко Анатолія Дмитровича, голубеньонок. Щось воно якось вагається ще. Або до тих, хто вище летіти, або до цих пар, до цієї пари. Там є вище трошечки. П'ятірка чи скільки там, чи шістка, шістка там. Пара тут випадає, а вона посередині. Приглядається, приглядається. Голубка Дмитровича приглядається. У нього чи у неї майже доросли махи, там зовсім трішечки залишилось, я думаю, вже можна її потрохи привчати до неба, до тренувань. Я їй давав перерву, бо вона линьку їй важче переноситься. Переноситься вона трошечки важче линьку. Так, щось вона посунулась трішечки. Чого ти посунулась? Це хто в мене? Це сьомий. А це начебто 112. Ага. Стальна теж. На посадці два стальних. Цей дві-дві, такий красивий голубок. Такий середнячок. Так, а ось це Дмитровича. Нічого, нічого не. Так, так. Це її перші тренувальні підйомчики. Її поки що не треба. Дуже багато з неї Я з неї поки багато й не вимагаю. Нехай вона отак от привчається. Трохи крилишка тренує. Щось вона, бачите, як косить, да, на крило. Таке враження, що вона косить на крило. Угу, да, косить. То, мабуть, вона їй, мабуть, важко ще, хоча начебто доросло, але ладно, нехай доростає, ще не буду тоді. Бо вона, я ж дивлюсь, вона якось боком, бачите, тримається. Мабуть, крилишка її хвилює. Ця п'ятірочка добре так. Ось п'ятірочка. Там 11-й такий завжди. Завжди він там. 105-й там кримачок світлий. 22-га там сіра голубочка. Да, схоже, що як вона скаржиться вона на крилишка, бачите, вона трошечки так от боком-боком косить на ліве. Ліве крило косить. Ще почекаємо тиждень. Не буду тебе чіпати тиждень ще. Нехай так. Все ж таки, хоч щось вже. Хоч щось вже. П'ятірочка тут, четвірочка разом тримається. Так, а щось тут у мене низом йде. Щось уже тут підходить. А, там, до речі, 42-й чорнильний. 2-1. Це щось на нього схоже. Щось схоже, але на... Ні, це... Ладно, нехай прилетить. Там два брати літають, до речі. Чорнильний та третій. Чорнильний 42-й, а третій це рожевий. Рожевий там, вгорі. Це схоже, що його якраз молодший брат і йде на посадку. 33-я там була. Зараз я поназивав, а хтось. Це щось схоже на 33-ю.
А ну-ка, наближу її. Вона ряба білохвоста. Так, це білохвоста, начебто вона. 33 ряба. Там, бачите, п'ятірочка трішечки вище. 11-й там. Рожевий 103 там, чорнильний. 42-й там, да, це третя голубка. Фух, втомились руки. Руки втомились. Голуби гуляють. Декому перерву дав. Наприклад, одеситу молодшому, він останніми днями непогано літає. Вчора у нього тривалий дуже був політ. Ну, за 2 години він точно відлітав. І я йому дав сьогодні перепочити. Так, це ряба 33. Вона сьогодні вирішила, що їй вистачає. Недовго вона політала. П'ятірочка добре тримається. Треба йти. Ну, ніяк не сяде. Треба йти, хотів сказати, ще підкидати. Сьогодні декому перерву зробив, декому ще зроблю, він ще в голубнику сидить, але не буду кидати. Хто вчора менше літав, той сьогодні буде знов приймає участь у тренуванні. Не факт, що він і сьогодні більше політає, але приймає участь. За таким небом, за таким вітром голуби високо зазвичай не йдуть. І добре. Але вони от на такій висоті можуть довго висіти. У мене якраз за такої погоди найбільше були результати в цілому за ці роки, що я ганяю, якраз за похмурої більше.
Мабуть, тому що вони більш такі організовані, вони не йдуть вгору, але коли є вони в формі, є в них сили, вони собі можуть висіти, висіти там на 200, на 300 метрах. Там максимум до середньої доходити і триматися довго можуть. Ну, ця начебто і не сідає, ніяк не сяде. І до них не хоче летіти. Ти давай вже хоч до них, може, полети. Так, давайте трохи на землі подивимось, що у нас тут відбувається. Треба показати якось пари цікаві. Так, це баян. 11-й зараз його синок там вгорі. Якось всього двох дав мені голубенят. І ці двоє якраз непогано себе показують. 10-й, 11-й з перший плот чомусь якось пропали. Другий плот я не пам'ятаю, чому так вийшло. Але пропали вони чомусь. Ну що, начебто вже сідається. Трохи політала. П'ятірочка трішечки знизилась, але ще помітно, що вони поки не сідають. Ну і так можуть тут трохи нижче, трохи вище, так ще довго триматися. Це 105-й. Це якраз чорнильний 42-й. Вже вони знизились, мені легше їх розпізнати. Ну, щось я не бачу рожевого, чи, мабуть, його... Ось 11-й всередині у нього, бачите, у хвості. Це якраз батько, тільки що його був баян. Так, приберу, приберу, відпочину.
О, роз'яснюється трохи. Бачите, там починають роз'яснюватися, і голуби одразу починають трохи брати гору. Трохи вище. Дозволяє погода, дозволяють погодні умови їм. І вони одразу трохи вище починають брати. А, схоже, що все рожевий, так. Так, це третій. Два брати. Ось вони якраз два брати. Ось вони два брати. Ось вони в кадрі зараз. А це перший плот, а це другий плот. Це 42-й. 42-й. Да, там виходить, що 42-й рожевий, третій рожевий, 42-й чорнильний, 2-1. Потім 11-й стальний, одна всередині. Потім цей 105-й, ось кримачок. І 22-га. 22-га сіра, вона суцільна голубка, така темна. Вона вчора непогано теж відлітала, але сьогодні теж потрапила у основний склад. А, ця мені. Ця мені дає добрих голубенят. Вже пара скоро, мабуть, вона вже на пенсію піде, ця пара. Вже трирічна пара. Скоро піде на пенсію. Вона якраз мені оцих Кльокова, ось її синок. Паруса вона мені дала. Ну, вона з світлим кримаком парована Стаса Петровичем, то чорнильним. Дає світлий кримачок 14-й зараз, що літає. Вона різних дає і є ще. Зараз хотів я показати, щось я не бачу. А воно він ходить за голубенькою. Це ж теж їх син. Різних дають, бачите, тому що голубка така сіра ряба, а він кримачок світлий, то вони то таких, то таких викинуть, то білих, то темних. Так, ну добре, п'ятірочка так, а небо знову затягується, бачите, то роз'яснюється, то затягується. Воно таке небо добре, тільки небезпечно, якщо воно роз'ясниться і вони підстрибнуть вгору, а потім воно затягнеться, от тоді воно може бути, їх просто вкриє хмарою, і то може бути біда.
Але в цілому мені таке небо до вподоби. Їм теж схоже, що погода сьогоднішня до вподоби. Бачите, вони так більш-менш розкриті, не повністю, але розкриті. Ну, коли голуб довго літає, він так розкритим довго і не літає. Всі знають, що він все одно складається. Да, коли менше, коли більше, дивлячись на силу вітру, дивлячись на їхню готовність. От все ці фактори складаються до того, як він себе поводить. Коли він на посадці, звичайно, більше розкривається. Це все, я думаю, всі ви і так знаєте без мене. Ну, а поки що, мабуть, я вимкнусь. Нехай голуби літають. Да, добре, добре. Тримаються голуби, бачите, не високо, але і не сідають. От я віддалив максимально. Наближаю, їх легко спіймати. Все, працюють, працюють.